Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такий салат у вигляді пташиного гніздечка. Всередині у мене фаршировані яйця. Ви ж можете покласти просто відварні перепелині яйця або ж мариновані. Рецепт маринованих яєць ви також можете знайти на моєму каналі. Посилання залишу під відео. Рецепт цей не є новинкою, просто запрошую його пригадати та приготувати разом зі мною. Тож, приступаємо! Для приготування салату нам потрібні будуть наступні інгредієнти. Картопля відварена в лушпайках, яйця відварені вкруту, одне свине серце вже також відварене, додавала трошки солі, лаврового листочка, поки він варився, сушені гриби вже відварені, цибуля, це у мене вже майонез підготовлений, вершкове масло, суміш трав, тут у мене чебрець та черемша сушені, оцет, сіль, цукор, білий перець. Інгредієнтів, здається, так трошечки багато, але нічого складного, з усім зараз розберемося. Для початку нам потрібно замаринувати цибулю. Цибулю нарізаємо напівкільцями. Цибулю нарізали, додаємо оцет. Всі інгредієнти для маринування цибулі, як то кажуть, на око. Скільки вам забажається оцту, хочете кисліше, хочете солоніше, солодше. Там у мене було, мабуть, оцту 2 столові ложки, скажімо так. Додаю сіль, цукор чайну ложку та суміш трав. Можете кріп додавати, ті трави, які вам будуть смакувати. А можете і нічого не додавати. Буде просто сама по собі маринована цибуля. Отак трошечки її всю розтираємо. Одночасно от розділяється цибуля на окремі лусочки. Хай стоїть, маринується, а ми будемо займатися з рештою інгредієнтів. Яйця у нас будуть мариновані в гніздечку, тому розділяємо на дві половинки і жовтки виймаємо для фарширування. Можете використовувати перепелині яйця, просто відварити, ну і вже дивитися, фарширувати вам їх чи не фарширувати, чи так і залишити. Я буду яйця фарширувати з грибами, тому відварила там буквально жменьку грибів. І зараз дуже-дуже дрібненько наріжу. Спочатку на такі полосочки, потім кубиками, потім ще раз так ножем пройдуся, щоб ще більше подрібнити. Ви можете просто там з вершковим маслом, з майонезом, чи з іншою начинкою, яка вам буде більше смакувати в фаршированих яйцях.
Гриби подрібнені. Зараз розімнемо жовток та додамо сюди гриби. Ось так виделкою, будь-чим. Поки розтираю, додам сюди ще трошки вершкового масла. З маслом вона мені більш такий ніжніший смак має. Все разом розтираємо. Додаємо гриби. Гриби, коли відварювались, я воду підсолювала, але сам жовток же ж не солоний, тому потрібно буде підсолити і приперчити, надати йому гарненького такого смаку. І ще я сюди майонез додам трошечки, щоб було таке більш мастке. Трошечки підсолимо та додам білий перець. Все, начинка готова. Зараз нам лишається лише нарізати серце та натерти картоплю. Серце у мене просто відварене. Я ще оцей зайвий жир не зрізала. Зараз трошки підчистимо і наріжемо соломкою. Викладу поки що у тарілку. Ну, а ви бачите, що у мене вже тут підготовлена тарілка, де буде викладатися цей салат. Загалом можете все робити вже поетапно. Треба буде серце класти, вже викладати, можете відразу на тарілку. Вже відразу формувати. Можете використати не серце, а печінку відварити. Це вже що вам буде більше до смаку. Ось такими шматочками нарізаємо. Серце все порізали. Лишається лише натерти картоплю. Щодо картоплі хочу додати. Я в цьому рецепті використовую зараз картоплю, відварену в лушпайках. А ви можете зробити ще за таким варіантом. Картоплю натерти на моркву по-корейськи або просто вручну нарізати тоненькою соломкою, відмочити у воді ось півгодинки, потім відкинути на рушник, посушити та посмажити у фритюрі. У вас такі будуть, дуже схожі на натуральні такі собі хворостинки. Також буде дуже смачно, правда, займе трошечки більше часу.
Отже, натираю картоплю. Я її так намагаюсь не трамбувати. Так, натерла і відклала у сторону, щоб вона лишилася пухкенькою. Ну, або, як я вже казала, відразу викладати до салату, де вона повинна бути. Картопля готова. Все, що нам зараз залишається, це зібрати салат докупи. Спочатку викладаємо цибулю ось таким кільцем. Наступний шар у нас іде картопля. Можете і відварну картоплю нарізати соломкою, так, щоб вже воно було все в одному стилі. Картоплю не притрамбовуємо, так як вона у нас без солі, то трошечки підсолюємо цей шар та підперчуємо. Майонез і верхній шар серця. Вже виходить схоже на гніздо, яке ми потім доповнимо тут ще фаршированими яйцями. Знову майонез, вже не підсолюю, не приперчую, так як при відварюванні я сіль додавала. Ну, я вже використаю весь майонез, тут трошечки лишилося. Ну, такою собі сіточкою, або загалом, як вам більше подобається, так і заливаєте. Залишається викласти наші яйця. Фаршируємо та викладаємо всередину. Ну, загалом ось так. Чуть-чуть би ширша була тарілочка, то рівніше би лягли. Хоча, можливо, зараз ми так ще зробимо.
Начинки трошечки лишилося, невеличка не біда. Зараз на хлібчик намажу, та й чи я, чи хтось із домашніх з'їсть. Суміш трав я тут залишила, думала, буду зверху посипати. Але ось так зараз дивлюся і розумію, що не буду, бо буде дуже рябити. Тут у нас начинка така рябенька, воно все зільється в один. Ну, а ви вже собі дивіться, чи посипати зверху, чи не посипати. Це вже буде за вашим смаком. Ось таке гарне гніздечко у нас сьогодні вийшло. Я вважаю, що такий салат буде такою просто центровою окрасою стола святкового. Ну, достатньо однієї порції, щоб накрити от так от на стіл і брати якраз так от порційно. Будуть ложечкою брати, де буде попадати і цибуля, і картопля, і м'ясо там, серце або печінка, і разом ще й одне яєчко брати. Салат ситний, смачний, святковий, до столу саме те. Дякую вам за перегляд, натхнення вам на приготування, смачних свят та до зустрічі в наступних відео. До побачення!